Привіт! Мене часто запитують, звідки мене дивляться. Тож, перш ніж ми зануримося у цю надважливу тему, напишіть, будь ласка, у коментарях, з якого ви міста чи селища. Мені дуже важливо знати географію моєї аудиторії. А тепер приготуйтеся, адже сьогодні ми розкриємо шокуючу правду про спадщину. Чи заберуть у ваших дітей квартиру за ваші борги? Все про пенсію та заповіт у 2026 році. Ця інформація може змінити ваше розуміння захисту своїх близьких, тому дослухайте до кінця, адже на кону стоїть майбутнє ваших родин. Протягом багатьох років, можливо, навіть десятиліть, люди жили з певними уявленнями про спадок та відповідальність. Здавалось би, все просто, що нажив, те й передав. Можливо, ви пам'ятаєте часи, коли державні інституції були єдиним джерелом інформації і правила здавалися непорушними. Тоді, здавалося, питання про пенсію було суто особистим, вона просто виплачувалася до смерті. І на цьому все. А борги, ну хто тоді думав про такі глобальні масштаби боргів, що могли б поставити під загрозу усю родинну спадщину? Однак світ змінюється, закони еволюціонують, і те, що було аксіомою вчора, сьогодні вже може мати абсолютно інше трактування. Особливо це стосується такої чутливої теми, як спадкування та фінансові зобов'язання. Сьогодні страх втратити житло, на яке ви працювали все життя, передати дітям не лише майно, а й тягар боргів, або ж усвідомлення, що ваша кровна праця у вигляді пенсійних відрахувань може просто зникнути після вашої смерті. Це не абстрактні побоювання. Це реалії, з якими стикається дедалі більше українців. І саме ці реалії ми сьогодні і будемо розбирати, адже незнання закону, на жаль, не звільняє від наслідків. Отже, давайте почнемо з теми, яка хвилює багатьох. Чи можна успадкувати пенсію? Більшість із вас, мабуть, вважає, що пенсія – це ваші чесно зароблені гроші, і вони мають передаватися родині. Але тут є нюанси. Звичайна пенсія, та, яку ви отримуєте щомісяця на картку або поштою, не успадковується. Це виплата, яка пов'язана з конкретною особою, і зі смертю пенсіонера її виплати припиняються. Це може здаватися несправедливим, але така логіка закону – пенсія є соціальною виплатою, а не майном у класичному розумінні. І в цьому криється перше велике розчарування для багатьох. Проте, як і завжди, існують винятки, які дають певну надію. Виняток номер один – це недоотримана пенсія за місяць смерті. Уявіть ситуацію. Пенсіонер помер у середині місяця, а пенсія була нарахована за весь місяць, або її частина вже була на картці, але не знята. У такому випадку родичі, які проживали разом з пенсіонером на момент його смерті, мають право забрати цю суму. Але тут критично важливий термін.
Звернутися до Пенсійного фонду України потрібно протягом 6 місяців з моменту смерті. Пропустите цей термін, і ці гроші, на жаль, перейдуть до бюджету. Це може бути невеликою сумою, але це ваші гроші, і їх варто повернути родині. Виняток номер 2 – це пенсія по втраті годувальника. І тут важливо розуміти, це не спадок. Це нова соціальна виплата, яка призначається непрацездатним родичам померлого. Хто ж ці непрацездатні родичі? Це можуть бути діти, які не досягли повноліття або навчаються до 23 років. Це можуть бути особи з інвалідністю або ж непрацездатні чоловік чи дружина, які досягли пенсійного віку або також мають інвалідність. Вони можуть отримувати 50% від пенсії померлого. Це значна підтримка для сім'ї, яка втратила джерело доходу. Але знову ж таки, це не автоматично, необхідно звернутися до відповідних органів. А що ж чекає нас у майбутньому? Ми всі говоримо про накопичувальну пенсію. Коли вона нарешті повноцінно запрацює, це змінить правила гри. Кошти, накопичені на особистому пенсійному рахунку, будуть передаватися у спадок як повноцінна власність. Це дасть фінансову стабільність і впевненість у тому, що ваші відрахування не зникнуть безслідно, а залишаться вашим близьким. Але до цього часу ще потрібно дожити і потрібно дуже уважно слідкувати за законодавчими ініціативами. Тож поки що про успадкування пенсії варто пам'ятати лише про два вище згадані винятки. Тепер переходимо до головного страху, який турбує мільйони – квартира і борги. Чи заберуть у дітей квартиру за ваші борги? Це питання, що викликає справжній жах у серцях батьків та бабусь з дідусями, які все життя тяжко працювали, щоб забезпечити своїм дітям та онукам дах над головою. Відповідь на це питання не така проста, як хотілося б. Чи відповідають діти за борги батьків? Ні, якщо вони просто діти і не мають жодного відношення до спадщини. Однак, якщо діти приймають спадщину, а це може бути та сама квартира, тоді так, вони приймають на себе і борги спадкодавця. Це ключовий момент, який багато хто ігнорує. Ви не можете просто взяти майно і відмовитися від зобов'язань. Приймаючи спадщину, ви приймаєте її повністю, з активами і пасивами. Але і тут є важливе обмеження, яке часто рятує спадкоємців від повного фінансового краху. Спадкоємець платить борги тільки в межах вартості отриманого майна. Наприклад, якщо ви успадкували квартиру вартістю 30 тисяч доларів, а боргів померлого накопичилося на 50 тисяч доларів, ви відповідаєте лише на суму 30 тисяч доларів. Ви не зобов'язані покривати різницю зі своєї кишені, яка не пов'язана зі спадщиною. У вас є два варіанти: або сплатити борги в межах вартості успадкованого майна, або повністю відмовитися від спадщини. Відмова від спадщини – це і відмова від майна, і від боргів. Це складне рішення, але його потрібно ухвалювати свідомо.
І що ж щодо комунальних боргів? Чи заберуть квартиру за несплачені рахунки? Це ще один поширений міф, що викликає паніку. Зазвичай за невеликі комунальні борги квартиру не забирають. Закон досить чітко визначає, що відібрати єдине житло за комунальні борги можуть лише у виняткових випадках, коли сума боргу перевищує 20 мінімальних зарплат. На 2026 рік це близько 174 тисяч гривень. Це величезна сума, і якщо ви не накопичили такий борг, хвилюватися не варто. Навіть якщо борг досягне цієї суми, його стягнення відбувається виключно через суд. І навіть після рішення суду спочатку будуть шукати інші гроші на рахунках, інше майно боржника. Лише в крайньому разі, якщо інших коштів немає і борг справді колосальний, може дійти до стягнення єдиного житла. Але це трапляється вкрай рідко і зазвичай єдине житло забирають, якщо, наприклад, воно було предметом іпотеки, або якщо власник зловживав своїми правами і цілеспрямовано не платив величезні суми протягом дуже довгого часу, маючи інші активи. Отже, цей страх, хоч і має під собою певне підґрунтя, значно перебільшений для більшості законослухняних громадян. Проте про борги забувати не можна, вони мають властивість зростати. Тепер давайте торкнемося теми заповіту проти закону. Кожен хоче, щоб його воля була виконана. Ви можете написати заповіт, чітко вказавши, кому і що ви залишаєте. Але чи завжди заповіт є остаточним і беззаперечним? На жаль, ні. І тут знову є свої підводні камені. Візьмемо, наприклад, онуків. За законом, тобто без заповіту, онуки нічого не отримують, якщо їхні батьки живі. Вони не є спадкоємцями першої черги. Спадкують діти, чоловік, дружина, батьки. Це може стати справжнім сюрпризом і великим розчаруванням для багатьох, хто вважає, що онуки мають отримати свою частку. Тож, якщо ви хочете залишити щось своїм онукам, особливо якщо їхні батьки ще живі, обов'язково пишіть заповіт. Без нього ваша воля не буде виконана. Домашні записи на серветках чи аркушах паперу не мають юридичної сили, тільки нотаріально посвідчений заповіт. Існує також таке поняття, як обов'язкова частка у спадщині. Навіть якщо ви складете заповіт на свою сусідку, на благодійний фонд або на будь-кого іншого, але у вас є непрацездатні діти, або непрацездатні чоловік, дружина, або непрацездатні батьки, вони все одно отримують половину від того, що їм належало б за законом, незалежно від вашої останньої волі. Це називається обов'язковою часткою.
Закон таким чином захищає найменш захищених членів сім'ї. Наприклад, якщо ваша доросла дитина має інвалідність або досягла пенсійного віку, то навіть якщо ви в заповіті залишили їй нуль, вона все одно отримає частину вашої спадщини. Це дуже важливий нюанс, який може повністю змінити розподіл майна навіть при наявності заповіту. Цей момент часто стає причиною судових спорів і розбрату в родині. Отже, що ж робити? Який план дій, щоб захистити себе та своїх близьких від несподіванок? По-перше, перевірте свої борги. Немає нічого гіршого, ніж сюрпризи для ваших дітей після вашого відходу. Дізнайтеся, які у вас кредити, чи є неоплачені штрафи, чи немає заборгованості за комунальні послуги. Краще знати правду зараз і мати час для її вирішення, ніж залишити цей тягар своїм спадкоємцям. Це питання відповідальності та прояву турботи. По-друге, зберіть усі важливі документи на квартиру, на інше майно, на рахунки, на пенсійні виплати в одну папку. Створіть такий собі архів спадщини. І найголовніше, скажіть своїм рідним, де знаходиться ця папка. Поясніть їм її важливість. В умовах стресу, коли людина переживає втрату, шукати документи може бути надзвичайно складно. Організованість тут – це запорука спокою вашої родини. По-третє, якщо ви маєте конкретні побажання щодо спадщини, особливо якщо ви хочете залишити щось онукам, які не є прямими спадкоємцями за законом, або якщо ви хочете розподілити майно нерівномірно між дітьми, негайно йдіть до нотаріуса. Заповіт – це єдиний надійний спосіб забезпечити виконання вашої останньої волі. Пам'ятайте, заповіт, написаний вдома на папірці, не має жодної юридичної сили. Це лише папірець. Наостанок хочу сказати, тема спадщини, пенсії та боргів дуже складна і має безліч нюансів. Цінність цієї інформації полягає не лише в цифрах та законах, а й у тому спокої, який ви можете собі забезпечити, подбавши про ці питання заздалегідь. Захистити свою сім'ю – це не тільки матеріальні блага, це і запобігання конфліктам, і збереження гарних відносин, і забезпечення майбутнього для тих, кого ви любите найбільше. Ми з вами розібрали, що звичайна пенсія не успадковується, але недоотримані кошти та пенсія по втраті годувальника можуть бути доступними. Ми дізналися, що діти відповідають за борги батьків лише якщо приймають спадщину, і лише в межах її вартості. Ми розвінчали міф про масове відбирання квартир за комунальні борги, пояснивши критичну суму, і нарешті ми наголосили на важливості заповіту, особливо для онуків, а також на існуванні обов'язкової частки. І тепер, після всього сказаного, я хочу поставити вам те саме провокаційне питання, що висить у повітрі, від якого залежить спокій вашої родини. Ви точно впевнені, що ваша родина буде жити у вашій квартирі спокійно, чи ви залишите їм у спадок нерухомість, а замість цього борги? Напишіть свою відповідь у коментарях, мені дуже цікава ваша думка.